Огірки під капронову кришку без заморочок, але з гірчичним порошком. Цей рецепт дуже простий і швидкий, але хочу зауважити, що підходить тільки тим, у кого є погріб. Що нам знадобиться? Огірки, 2 столові ложки солі з гіркою на 3-літрову банку, 1 столову ложку сухої гірчиці, також з гірочкою. І холодна вода в мене зі свердловини. Складаю огірочки в банку, додаю сіль і гірчицю, заливаю холодною водою, закриваю капроновою кришкою і відразу відправляю в погріб. Все, огірочки стоять гарно, але одразу кажу, це на любителя. Нам такі огірки дуже смакують, використовую всюду, на всі салати, в солянки, в олів'є, так що пробуйте. Якщо спробуєте, обов'язково напишіть, як вам.